Сьогодні 20 лютого, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми в десяте вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні в десяте в умовах війни з Росією. Список Небесної Сотні відкрився ще 22 січня 2014 року. Спочатку від вогнепальних поранень у центрі столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом знайшли тіло зі слідами тортур активіста Юрія Вербовицького. До 18 лютого 2014 року налічувалося вже 9 загиблих, і того ж дня на Майдані почалися масові розстріли. З 18 по 20 лютого загинуло найбільше – 78 українців. Після 20 лютого ще 20. Майже одразу усіх загиблих назвали «Небесна сотня», хоча насправді їх було більше 100.
З нами на зв'язку Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Пане Дробович, вітаємо вас.
Вітаємо.
Пане Дробович, як ви оцінюєте історичне значення Революції Гідності в історії України і тієї трагедії, якою вона фактично завершилась?
Це, власне, одна з віх сучасної української незалежності, і тут головна задача наша як спільноти пам'ятати про ціну цієї свободи, яку ми маємо, бо вже тоді всі ці лиховісні, так би мовити, предзнаменування того, чим може закінчитись перемога Росії, стали зрозумілі, оскільки от буквально нещодавно днями прокуратура робила брифінг, і, зокрема, і прокурор Донський розповідав, що дії силовиків на Майдані були, хоча не здійснювались там якимось російським десантом чи найманцями, як розказували, але були інспіровані, зокрема, і російськими спецслужбами. Тобто тоді наше суспільство відчуло, чим нам загрожує Росія. І фактично ця велика жертва, яку принесло українське суспільство, найсміливіші, найвідчайдушніші наші люди, які практично з якимось підручними засобами протидіяли збройній силовій структурі, власне, принесли нам свободу. Тому це один з найважливіших днів, який допомагає нам розуміти і пам'ятати нашу ідентичність і наші найцінніші речі, зокрема свободу, гідність, солідарність.
Пане Антоне, а що про Революцію Гідності говорить Вікіпедія? Це політичні та суспільні зміни в Україні з 30 листопада 2013 року до лютого 2014 року. Але ж виходить так, що ми і зараз боремося за своє європейське майбутнє, за наше майбутнє без Росії. То чи можна вважати, що Революція Гідності, яка почалася 10 років тому, триває і досі?
В цьому є резони, в цьому припущенні, тому що дійсно ключові речі, за які боролися ми, за європейську інтеграцію, за свободу, за можливість самим вибирати свій шлях, а не щоб росіяни нам розказували, хто ми і як жили. Вся ця боротьба триває і досі. І фактично Росія не змирилася з перемогою в Україні демократії і європейського вектору, і, власне, напала на Україну буквально в цей же день, 10 років тому, тому що, власне, боялася втратити. І хоча Путін там завіряв, розказував у 2014 році, що ні, тільки Крим, нам більше нічого не треба, ми насправді бачимо, що їх апетити як агресора нікуди не дівали. Вони хотіли з'їсти Україну політично за Януковича, вони цього не змогли, тепер вони діють військово. Тому це ви абсолютно слушно кажете. Можна в певному сенсі можна сказати, що Революція Гідності триває зараз, тільки це вже стала війна за гідність.
Пане Дробович, яким чином Інститут національної пам'яті сьогодні сприяє збереженню та популяризації знань про Революцію Гідності серед українців?
Ну, перш за все, слід відзначити роботу великого колективу Музею Революції Гідності, який щорічно проводить і наукові заходи, і конференції, і, власне, започатковує такі меморіальні традиції, зокрема дзвін пам'яті, де відзначається кожен день народження Героїв Небесної Сотні на меморіальному майданчику біля Майдану Незалежності. Власне, проводить заходи, видав комікс, наприклад, тобто всіляко популяризує. Також проводить соціологічні опитування, які заміряють суспільну думку і розуміння того, що це є за день, наскільки спільнота взагалі поінформована про це. До речі, тут варто сказати, що соціологія показує, що заходи держави треба посилити, тому що недостатньо ні якісних культурних продуктів, недостатньо поінформованість суспільства. Треба посилювати ці справи. Також у нас в архіві усної історії є цілий блок, розділ, де зібрані свідчення учасників Революції Гідності, їх фактично спогади про поденно, що відбувалося під час Революції Гідності. Тобто це такий комплекс заходів, який насправді значний за цей час, але не завершений, тому що до сих пір нема Національного музею, до сих пір нема меморіалу, тому що триває розслідування, слідство, хоча, як розповідали прокурори, вже близько 10 справ було закрито, але арешти на земельні ділянки до сих пір накладені, будівництво не розпочалося, тому цей меморіал має постати. І це великий, нам всім як спільноті велика задача, що треба її закінчити. Звісно, війна цьому не сприяє, створенню цього музею.
Пане Антоне, а стосовно меморіалу, де він буде розташований і ваші очікування, коли все ж таки вдасться приступити до його спорудження?
Насправді конкурс і на меморіал, і на музей відбувся вже давним-давно, ще буквально за декілька років після подій Революції Гідності. І територія, це, власне, Відтинок вулиці Інститутської, на якій, власне, у вас кадри вже сьогодні були, відбувалися, зокрема, і бої з силовиками, зокрема, в цей день 10 років тому, власне, там і визначено місце для будівництва музею меморіалу, але саме ці земельні ділянки до сих пір перебувають під арештом, оскільки там можуть проводити слідчі дії тощо. Я не можу вам дати жодного прогнозу на цю тему, тому що, починаючи роботу, маючи десятки зустрічей з прокурорами, з фахівцями, зі слідчими, первинно були скромні прогнози, що це займе роки. Але, бачите, вже частина є вироків, вже частина справ скасовані, але ніхто не може сказати, коли будуть зняті арешти. Тому я не брав би на себе відповідальність робити такі прогнози, тому що це насправді найкраще може прокоментувати або Офіс Генерального прокурора, або слідчі, які це ведуть, бо саме за їх клопотанням накладення арешту. Це, мабуть, вони найкраще можуть прокоментувати. До того це так. Скільки можуть тривати ці суди, це роки.
А якщо говорити про Україну загалом, як багато об'єктів на території нашої держави, які присвячені Революції Гідності і збереженню пам'яті її учасників, музеї, меморіали і так далі?
Ну так, слід відзначити, що органи місцевого самоврядування не тільки відзначити, слід заохочувати це, не чекають створення головного національного меморіалу, створені десятки меморіалів, багато об'єктів топонімії, нам сквери, вулиці, провулки, названі і як на честь, власне, Героїв Небесної Сотні, так і загалом на честь Революції Гідності, Європейського Майдану. Тому одним з таких найбільш вдаліших меморіальних комплексів в просторі створено це у Львові, наприклад, власне, меморіал Героїв Небесної Сотні. От, але, звісно, є і там менші меморіальні об'єкти по обласним центрам і по районним центрам. Тобто, зрештою, в кожній області України є той чи інший об'єкт, присвячений Революції Гідності і Героям Небесної Сотні, але все одно це не знімає питання створення великого національного меморіалу, бо це задача спільноти, і хоча є велика проблема, зокрема, і щодо фінансування цих заходів під час війни, але меморіал має постати, бо ви самі розумієте, наскільки це важлива віха нашої історії, бо вона фактично є ключем до розуміння цієї війни і, власне, тої проблематики, тої суті того ціннісного виміру, за який ми, власне, воюємо з Росією.
Дуже дякуємо за ваш час. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, був з нами на прямому відеозв'язку.